Що важливіше – свобода чи безпека? Останнє наше опитування показало, що 46% населення України погоджуються, що це свобода. Вони сказали, що заради власної свободи і громадянських прав готові пожертвувати власною безпекою. На противагу 34% населення сказали, що готові обмежити власну свободу і громадянські права, якщо це додасть безпеку їхньому життю. Порівняно з серпнем 2022 року, коли ми в минулий раз ставили це запитання нашим респондентам, частка населення, які вважають, що безпека важливіша за свободу, знизилася. До прикладу, на той момент 39% населення сказали, що готові пожертвувати громадянськими правами та свободами заради власної безпеки. І це зрозуміло, оскільки безпекова ситуація для більшості території України була напруженішою. Що означає це на практиці? Для демократичного суспільства це, звісно, добре, що більшість громадян вважають, що їх громадянські права і свободи не можуть попратися державою. Але в умовах повномасштабної війни це також означає, що громадяни не готові пожертвувати частку своїх громадянських свобод заради безпеки держави. Це означає, що держава має дуже обережно планувати політики, які стосуються тем, що можуть сприйматися як такі, що обмежують громадянські права та свободи, і більше уваги приділяти цій темі.